Камера A6, вулична поворотна. Відкриваємо. Камери в комплекті йде. Ось у нас йде блок живлення. Блок живлення йде вологозахищений, тобто можна ставити на вулиці. Йдуть кріплення під кабелі, дюбелі для кріплення камери, ну, сама камера. Так, да. Ну, інструкція. Це все йде в комплекті. Також викрутка йде, щоб встановити сім-картку. Сім-картка вставляється ось тут. Камера працює і до інтернету під'єднується і через ланівський провід, і можна через сім-картку. Тобто, як варіант, працює через LAN, а якщо інтернет пропадає, то під'єднується через мобільну мережу. Тобто, щоб не витрачати на безлімівські тарифи. Так, вставили сімку, закріпили і подаємо живлення. Так. Тобто камера дуже цікаво працює, я ж кажу, всі три мережі: LAN, мобільна і Wi-Fi.
System starting up.
Щоправда, по
Wired network connected.
Wi-Fi вона працює тільки в локальній мережі. Ну, принаймні, у мене так воно вийшло тільки. Так, тепер додаємо камеру, додаток AXI Pro. Додати камеру. Натискаємо Add Shared Device і сканувати QR-код. QR-код ось у нас на камері.
Все. Відсканувався. Додати пристрій Add Device. Все, він є готовий. Все. Працює. Дуже багато режимів у нього. Тут пішли обертатися. Є режими предустановлені. Тобто він буде вам по туру проходити, якщо треба. Можете налаштувати якість зображення HD, Full HD. Так, що ще тут? Ах, да. Можна налаштувати відстеження, автотрекінг. Налаштували. Так, save, зберегти. Все, він починає вже за мною і стежити. Так, і ще в нього є такий режим AP Mode. Тобто, якщо взагалі немає мережі, ось Network Settings, якщо взагалі немає мережі ніякої, то вмикаєте AP Mode, напряму конектитесь до камери, ну, але в цьому режимі тільки буде працювати з напряму до телефону. І все. Тобто ось такий пристрій доволі, ну, цікавий. Тобто можна ставити, якщо взагалі у вас немає, ну, як безперебійник. Тобто живлення зараз дуже багато пристроїв, по котрих він може працювати. Ну і якщо мережа пропадає, то він переключається автоматом на іншу мережу. Ось така камера, з якою ви постійно будете на зв'язку.